Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д1. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя. А ті, хто постраждав від обстрілів ворога, завдяки професіоналізму та зусиллям медперсоналу отримують другий шанс піднятися на ноги. Фактично його отримала поранена жінка з Донеччини. Історію порятунку розповість журналістка Вікторія Галка.
Пані Людмила з Донеччини. У двоповерховому будинку, де вона мешкає, майже не залишилося людей. Всі виїхали через війну. Обстріли у її рідному місті не вщухають. На момент вибуху жінка перебувала у власній квартирі. Укриттів поблизу немає. Вранці ворог почав атакувати місто. Спочатку прилетіла ракета, потім КАБ, пригадує жінка.
Нема нічого, нема криші, немає стін, нема. Отак як смотриш, дом як обрізали. І все це впала криша, і второй этаж повністю, повністю. А я знаходилась на першому етажі в дев'ятій квартирі. І це все повністю на мене.
Від вибуху будинок повністю зруйновано. Під завалами жінка провела декілька годин. Допомогли люди, які дістали Людмилу з-під завалів.
Придавило оце бедро, оце отут от кость, оцю бедро і праву ногу до колена. От я не могла ніяк. Отак смотрю, балка, не балка, а, як сказати, СВП. Зараз ви можу сказати, даже якого розміру, ну дуже здорова, отака, отака, отак вона, отак плашмя упала, це з перекриття, з этого железна, ржава. Ну, благодаря, що мусор на полу нападав, отут стояла сумка з консервами, я така як принесла і поставила, думаю, это, так вона і это, задавила. Ну, благодаря, що воно плюхнулось то на то, то на сьо, і оце я могла шевелити пальцем, а так би мені ноги відсікло стопудов.
Поранену жінку відправили у Добропілля, потім до головної госпітальної бази Дніпропетровщини.
Важкі операції на ногах. Ми маємо надію, що вона буде ходити, але їхати нема куди. Все зруйновано. Все абсолютно, на жаль, зруйновано. Її дістали з-під пилу, вчасно дістали. І ще б годину ніг би не було. Людмилі зробили фасціотомію на ногах. Вона виздоровлює. Ми її будемо переводити в травматологічне відділення. Буде поряд коло нашого Сергія. Тому кожного дня бачимо, що, на жаль, там, де достають каби, куди прилітають ракети, дуже багато не тільки втрат, а такої інвалідизації наших українців.
Пані Людмила втратила все – майно і житло, у розпачі. Лікарі, медичний персонал підтримують її як можуть. Вона знає всіх поіменно.
І ночі Ті медсестри, медбрати бігали. Ваня той взагалі нам Богом дан, як говориться, він, ну, непосидющий, мотається туди-сюди. Ось зараз смена там хороша в реанімації у нас Галина Івановна, золота душа. Девочки хорошо мили, перестеляють же ж ходять, это самое, і там Альона, і Наташа, ну замечательно, та всі замечательні. Ну це такого більше, так вони з юмором, так вони піднімають настроєння.
З документів у жінки залишився лише паспорт, інші доведеться відновлювати. Найбільше, що хвилює, де вона тепер буде жити. Дуже переживає за свого домашнього улюбленця кота Масіка, який залишився в зруйнованому будинку.
Масік зайчик. Він відкликається, він серенький такий, полосатенький. Він мелкий, чим оце, що меленький. Є коти крупні, а це меленький такий.
Він вижив, да, ви
Да, я бачила його, він наверх забіг і з лестниці ще няв-няв-няв. Кажу, йди сюди, йди сюди, він труситься, боїться.
Пані Людмила втратила все, але зберегла найцінніше – життя. Тепер починатиме його з чистого аркушу. Хочеться вірити, що жінка не залишиться наодинці зі своєю бідою. Адже українці завжди готові допомогти один одному. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д1.